Тіндер. Дуже сумна соцмережа, правда? І є там зареєстровані? Всі парами прийшли. Просто якби ви були там зареєстровані, я могла би дати вам кілька порад. І перша порада – це якщо вас звати Остап, то вам не обов'язково писати, що ви зі Львова. Більше на жодній точці на планеті так не називають дітей. Якщо вас звати Джесіка, Каміла, Таміла або Даніела, то не конче писати, що ви з Закарпаття. І нарешті унісекс порада. Якщо ви родом з Тужилова, це ще не привід бути на всіх фотках з унилим єбалом. Ще, знаєте, замітила таку тенденцію в Тіндері. Бороди стали надзвичайно популярні. І я, і я не розумію, чому, тому що, ну от задумайтеся, наскільки треба не любити власне обличчя, щоб дати зарости йому волоссям. Е, просто мені цікаво, на що саме е, розраховують бородаті мужчини. Що жінки такі: о Боже, ти з цією бородою, як лісоруб, а я ще то брівно. Будеш мене гатити, ну, бо просто такого не буде. Чи у вас саме так і було? Е, ну, тому що зазвичай, якщо таке стається, це ситуація один на мільйон. Ще попався одного разу дуже нависний чувак. Це такі, знаєте, які пишуть по одному слову повідомлення, а тих повідомлень потім, ну, заходиш, а їх сімдесят три. І я його заблокувала, але він йшов у мене в Інстаграмі, де я його теж заблокувала, і він йшов у мене в Фейсбуці, де я його заблокувала, і він йшов у мене в Твіттері, про який я сама забула, і спитав, чи є якась соцмережа, де я його не заблокую. Я сказала, та, Приват двадцять чотири. Він сказав, що я меркантильна блядь, і заблокував мене сам. І я задумалася, а може я і є меркантильна, бо, ну, все-таки я віднос-, відношуся до тих жінок, які е, вважають, що якщо хлопець кличе на побачення, то він і має платити. Просто якщо я прийшла на побачення намальована, я вже вклалася більше.
Ви бачили ці ціни на кремчики. І просто, ну, я задумалась, а що треба чоловікам? В мене якось недавно друг ночував, і для того, щоб йому прокинутись і зранку виглядати, ну, чесно, просто офігенно, просто треба було чуть-чуть почекати, поки слід е, від подушки мине на лиці. При тому щось мені він каже, е, чуєш, а ти часом не хвора? Щось хуйово виглядаєш. А я завжди так виглядаю. Але я не хотіла палитись, і як дура сиділа з термометром, а там ще, як назло, тридцять шість і шість. Ще, знаєте, повертаючись до теми Тіндера, були там і такі зголоджені чуваки. Зголоджені, я навіть не маю на увазі секс, це ті, які питають, а ти вмієш варити борщ? Просто для мене кухня настільки непритаманне слово, що я одного разу писала на телефоні слово «кухня» в повідомленні, і мені переправило на кузня. Тому що навіть телефон розуміє, що з мене вийшла би краща ковалька, ніж куховарка. Я не здавалась, я думаю, ні, я напишу це слово «кухня». І Т дев'ять просто, який привик до моєї лексики, такий маленька, маленька яка кухня. Може, ти маєш на увазі хуйня? І я таки вирішила, що те, що я роблю на кухні, і справді хуйня. Так все і залишилось. Ще попався дуже такий практичний чувак, він отако сходу. Давай свої плюса-мінуса. Я не згадала жодного плюса. Але сходу згадала шість мінусів. І це якщо говорити тільки про зір. Це дуже сумна історія. Якось з подругою говорили про Тіндер. І на моє превелике здивування вона сказала, що була на дуже багатьох вдалих тіндерівських побачень. Але знаєте, поки ми говорили, моя кішка лягла їй між ніг, а так як ми знаємо, що коти лягають на хворі місця, то це тільки підтвердило, що вона трошки слабенька напередок. В мене все, дякую.